Двоє загиблих і вже 8-ро потерпілих в Києві внаслідок атаки шахедів, яка досі триває. Уламки спричинили руйнування в трьох районах Києва, а постраждали багатоповерхівки. Пожежі знищили кілька квартир. На одній із локацій працює кореспондент ТСН Дмитро Фурдак. Дмитре, від ранку ти вже об'їздив кілька місць влучань. Які руйнування? Чи вдалося рятувальникам загасити пожежі? Як працює транспорт? Усе розповідай, будь ласка.
Святославе, ми зараз перебуваємо там само, у Святошинському районі міста Києва, але з іншого боку будинку, який ми показували у попередній нашій розмові, там, де вигоріло кілька поверхів будинку, це там та сторона цього будинку виходить до швидкісного трамваю, він, до слова, зараз ходить. Ми ж зараз перебуваємо, як бачиш, за мною дуже оперативно розгорнули штаб допомоги. Це і Червоний Хрест, і поліція. Люди можуть випити кави, чаю, випити води, з'їсти печиво, отримати психологічну допомогу. Поліція також приймає заяви на постраждалі щодо постраждалого майна. І поспілкувалися з місцевими жителями, які пережили цю ніч. Мене дуже вразила розповідь школяра, восьмикласника Віталія, адже він, можна сказати, в прямому ефірі побачив, як стався цей приліт або падіння уламків. Давайте послухаємо.
Прильот, і мене, я в одіялі, виходить, мене накриває повністю так осколками накриває. Я так швидко просипаюсь, я прям бачу це круг полум'я, оцей, воно прям перед очима оранжевий такий, прям повністю вікно закрив. І воно жаром мене таким продало. Було на нозі там теж таке розсічення. На коліні ще трохи, не знаю на що на коліні.
Сьогодні підеш в школу?
Не знаю, маму треба питати.
Отже, прильоти прильотами, а навчання треба продовжувати. Перед цим ми працювали на іншій локації Києва у Шевченківському районі. Саме там, на жаль, зафіксовано двоє загиблих. Це біля станції метро, жваве перехрестя вулиць. Вигоріло кілька будинків. Це звичайний п'ятиповерховий будинок. Там пожежу загасили близько години тому. І там ми поспілкувалися з однією з місцевих жителів, пані Світланою. Її квартира на четвертому поверсі, а зруйновано п'ятий і технічний поверх. І вона розповідає, як саме їй вдалося врятуватися. Це знову ж таки прості правила, які рятують життя. Послухаємо.
Чули лише те, що був вибух, підскочили від вибуху, потім чуємо, що летить, і розуміємо, що це десь дуже близько, і стали бігом тікати в коридор. Почули вибух, то вчасно, ну, почули, що вікна полетіли.
Якщо скажеш, давай. Ну і зараз можемо ще все-таки ще раз показати, хто до нас доєднується в ці хвилини до марафону "Єдині новини". Ось так такий вигляд має звичайна дев'ятиповерхівка, довжелезний будинок у спальному районі Києва, ближче до Кільцевої. Як бачите, вигоріло кілька поверхів. Люди вже позбавляються тієї води, якою заливали пожежники ці квартири. Ну і вкотре нагадую, що попри те, що розпал початку робочого дня, у столиці триває повітряна тривога, тож, будь ласка, будьте обачними. Святославе.
Дякую тобі. Кореспондент ТСН Дмитро Фурдак про сьогоднішню російську атаку по Києву. Вона відбувається кількома хвилями. І зараз знову в столиці тривога. І кілька хвилин тому було чути роботу ППО.